Христос воскрес, дорогі браття і сестри! Сповістив мене слідчий, і також підтвердили адвокати, що завтра, 27 квітня, в 14:00 після обіду, я викликаюся знову в обласну поліцію в Ужгорода, де слідчий буде завершувати досудове слідство, а діло передають у суд, уже з якими вимогами нас будуть судити. Прошу ваших святих молитв, щоб і дальше свідчити про святі благі діла нашої церкви, про те, що Українська православна церква єдина в Україні благодатна, канонічна, спасительна. І то, що ми то розуміємо, це великоє благо. Прошу ваших святих молитв, яких ми потребуємо, ми їх відчуваємо. І най Бог дасть, щоб всі, хто молиться з нами, хто свідчить перед цим світом за віру, Господь най дасть многая і благая літа. Христос воскресе, воістину воскресе!